8:30 раночку, їду на процедурочку. Зараз її зроблю і записую вам це відео, щоб ви зрозуміли, їхати дуже лячно. Які би не були круті психологи, сексологи, все це робити, те, що стосується здоров'я, лячно і дуже неприємно. Але це робити треба.
І так, ми тут на енцефалограмі зараз будуть робити, трошки нервую. Так, 10 хвилин пройшло, ось такий я цікавий, трошки кінцівки похолоділи і поколювало ось тут трошечки у мізках. Але все добре, я тут, <laughs> все добре. Завжди енцефалограму я робив у день, коли я більш-менш вже стабільний, а тут я її вирішив зробити зранку, подивитися взагалі мій стан. І я не очікував, я коли там сидів, то дійсно відчуття було так, навіть було легке запаморочення. І попросив медсестер дістати з рюкзака на всяк пожарний карбамазепін та біфрен, на всяк, мало лі. Просто біфрен, він протитривожний і може зменшити симптоми, і інколи навіть навпаки посилити дію карбамазепіну, що це протиепілептичний препарат. Тому зараз сижу трошки відходжу, бо не очікував такого свого стану. Він для мене був на дивину. Тому зараз трошки посиджу і піду. Якщо у вас є якийсь стан, ви повинні попередити медсестер про те, що він у вас є, і у вас з собою повинно бути щось для того, щоб лікарі та медсестри могли вам допомогти, якщо щось там відбудеться. Розумієте? Тобто це ваша відповідальність показати лікарям та медсестрам, що у вас є якась там хвороба, і щоб для них це не було диковиною. І ось мені доводиться сидіти, бо щось я не очікував на таку реакцію свого організму. Таке відчуття досить цікаве, таке легке запаморочення, і цей стан я знаю, тому трошки посиджу тут. Добрий день і вам. Трошки посиджу, щоб про всяк випадок мені не було погано на вулиці. Тут, хоча я в клініці, якщо що, мені допоможуть, а на вулиці я буду один, тому зараз посиджу трошки, хвилин 10, і потім вже піду по звичайних справах. Фу, навіщо взагалі я вам це все записував, як я тут був? Кстати, дуже цікава клініка, мені подобається, це клініка CSM.
Вона є філія в Києві, є в Білій Церкві, я зараз тут знаходжуся. Чому взагалі я вам це відео записую? Тому що, по-перше, щоб ви зрозуміли, що будь-який огляд – це досить страшно, це неприємно, це треба пройти через усі 5 стадій прийняття. Це отрицання, гнів, торги, може не піду, може завтра, потім депресія, що це необхідно зробити, і саме прийняття, коли воно приходить. Тому зараз і в мене є прийняття, що мені погано, я сижу тут і чекаю, допоки мені стане легше. А все це я вам записую, щоб ви зрозуміли. Будь-яка професія все одно лячно звертатися до свого здоров'я. Лячно щось робити, лячно щось змінювати. Тому будьте здорові, бережіть себе і завжди попереджайте лікарів, якщо у вас є якась хвороба. Дякую.